Вітаю, друзі! Зараз дуже жваво обговорюється питання заміни керівництва силового блоку. Йдеться про МВС та Міністерство оборони. І подається все це як революційна подія, яка здатна вирішити всі проблеми в цих відомствах, які накопичились вже за майже всі роки незалежності. Насправді ж мова не про революційні події, а про звичайну ротацію, при якої одні казнокради змінюють інших. Поясню, чому я так вважаю. Говорити про Міністерство внутрішніх справ зараз не будемо, тому що там раптово виникла вакансія і призначати міністра туди потрібно без будь-яких революцій. А от про міністра Резнікова ми зараз поговоримо. Про міністра, при якому розкрадання армії набуло надзвичайних розмірів, при якому під час кровопролитних боїв на позиціях у бійців не вистачало елементарної амуніції. Хоча від цієї амуніції ломляться приватні воєнторги, які розплодилися по всій країні. Після такого скандалу повинен піти в відставку весь кабінет міністрів. А міністр Резніков з його заступниками, керівниками департаменту повинні були опинитися в камерах Лук'янівського СІЗО. Так повинно було бути, але ж так не сталося. Всі злочинці зараз знаходяться на волі. Заступнику міністра оборони Шаповалову повернули вкрадений мільйон доларів, який він ховав у себе вдома під матрацем. Резніков, міністр, роздає інтерв'ю. Чому так відбувається? Да тому, що Офіс президента в долі, а президент Зеленський в курсі. Давайте проаналізуємо поведінку міністра оборони Резнікова. Якби цю посаду обіймала людина честі, моральна, то після того, як правоохоронні органи провели обшук у його заступника по справі розкрадання, Резніков, по-перше, сприяв би роботі слідчих органів. І при першій вимогі Національного антикорупційного бюро предоставив всі документи, які проходять по справі розкрадання. По-друге, така б людина, якщо вона була не Резніковим, а порядною і моральною, власноруч написала би заяву про свою відставку і поклала її на стіл президента, а президент її прийняв би. А що ж відбулось по факту? А по факту відбулася ганьба. Ні, я б сказав би не ганьба, а ганьбіще.
Після того, як факти розкрадання стали відомі всій Україні, Резніков повів себе як співучасник цих злочинів. Він не став допомагати слідству. Навпаки, він став вигораджувати всі ці злочинні угоди, намагаючись заплутати слідство. Згадайте його інтерв'ю про яйця, які Міністерство оборони закупляло на кілограми. А тепер додайте до цього роль Офісу президента. Як тільки НАБУ повідомила Резнікову про виїмку документів, які стосуються справи, Зеленський, Єрмак задіяли всі заходи для того, щоб ці документи в НАБУ не попали. А скільки всім відомо, що СБУ і ДБР – це структури, які 100% підпорядковані президенту Зеленському, тому одразу ж після отриманої інформації про вилучення документів Національним антикорупційним бюро, Офіс президента направив до Міністерства оборони, СБУ і ДБР, які, не очікуючи НАБУ, просто самі із'яли ці документи. Таким чином, лишивши Національне антикорупційне бюро без доказової бази. Все, на цій справі можна ставити жирну крапку. Вона вмерла для слідства, вона вмерла для суспільства. Своїми діями Служба безпеки України в черговий раз довела нам, що вона працює не заради інтересів народу чи держави, вона обслуговує інтереси корупціонерів, які сидять на Банковій, прикриваючи їх злочини. І знову втручається в справу розкрадання в Міністерстві оборони обурене суспільство. Тиск настільки великий, що цю енергетику можна відчути в повітрі. Саме цим пояснюється поява чисельних статей і публікацій в українських ЗМІ про революційні кадрові зміни, які ініціює Офіс президента на чолі з Єрмаком. Дуже важлива деталь, на яку нам з вами потрібно звернути увагу. Заміна міністра оборони України там, в Офісі президента, обговорюється не в контексті майбутніх реформ. Нам їх ніхто не обіцяє. Українська армія воює, використовуючи статути Радянського Союзу, які ще були написані при Сталіні. Ніхто не говорить про вичавлювання з української армії такого явища, як совок, який повністю паралізує ініціативу знизу. Про це взагалі не йдеться. І на це є причина. В той час, коли от ми з вами спілкуємось, на Банковій обговорюється майбутня кандидатура міністра оборони. І лідирує в цих перегонах Буданов.
який так же, як і Резніков, є людиною Єрмака. Саме цим і пояснюється відсутність обговорення реформ в українській армії, тому що їх ніхто не збирається робити, і це ми вже бачимо з прізвища кандидатури майбутнього міністра. Він, використовуючи свої службові обов'язки, займається переслідуванням тих, хто викриває Єрмака, заявляючи про його причетність до корупційних схем, які вбивають нашу Україну. І цим займається сьогодні Буданов. Скажіть мені, будь ласка, чим він буде займатися, ставши міністром оборони? Я впевнений, що чиновники цього міністерства як об'їдали наших бійців, так і будуть об'їдати, як крали рації і бронежилети, відправляючи їх в свої магазини, так і будуть це робити. Тому що за цим всім стоїть внутрішня політика, яку генерують Зеленський і Єрмак, яка не направлена на розвиток нашої країни, яка не направлена на те, щоб ми з вами вже сьогодні, ну хоча б вже завтра стали щасливими. Щасливими в цій країні можуть бути тільки Єрмак, Татаров, Зеленський і все їх оточення, що обслуговує їх забаганки. Вже ні у кого не виникає сумніву, що за всіма цими ганебними справами, за розкраданням української армії стоїть президент Зеленський. Тому що Міністерство оборони – це є зона його відповідальності, хай політичної, але ж відповідальності. Це він призначав Резнікова. Це він зараз буде підписувати наказ на призначення нового міністра. І неважливо, яке це буде прізвище, Буданов чи не Буданов. Головне те, що ця людина буде з інкубатора Офіса президента. А раз так, то Міністерство оборони буде продовжувати скупати курині яйця на кілограми. На превеликий жаль, система державного управління така, яка більше нагадує дешевий бордель, в якому тільки змінюються ліжка, а шльондри залишаються ті ж самі. Старі, брудні, всім обридлі. Напередодні саміту Україна-ЄС, який відбувся 3 лютого, президент Зеленський заявив про те, що питання вступу України в європейську родину майже вирішено. В цьому році розпочнеться процедура обговорення. Невже Зеленський сам це вірить? Чи це черговий розвод європейців, так же як і нас, українців? Почекаємо, друзі, скоро все тайне стане явним. Хотів би почути вашу думку з цього приводу, тому коментуйте, поширюйте відео, хто не підписався, підписуйтесь. Мовчати нам не можна, тому що наше мовчання коштує нам дуже дорого.
Традиційно закликаю вас бути обережними, допомагайте один одному. Йде війна. Я вас всіх поважаю. До побачення.